Вітаю вас на каналі Простір Свідомості. У просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. Народження та вибір шляху. Що відбувається з душею після смерті? Як вона обирає нове тіло, нову долю, нове життя? Ці запитання неодноразово ставили собі мудреці, філософи та звичайні люди. Ведична мудрість – одна з найдавніших духовних традицій людства, дає глибоке і послідовне пояснення процесу переродження душі. У цьому читанні ми розкриємо, як душа обирає наступне втілення, які закони керують її переходами, що впливає на її вибір, та як вона зростає з життя в життя. Що таке душа у ведичному розумінні? У ведах душа називається атма. Атма – це вічна, недоторкана, незмінна духовна сутність. Вона не народжується і не вмирає, не старіє і не піддається руйнуванню. Атма – це і є справжнє я кожного з нас, що тимчасово перебуває у тілі, як мандрівник у транспорті. Тіло змінюється – дитинство, юність, старість, але свідомість, відчуття «я існую» залишається сталою. Це і є прояв душі. Є щось у кожному з нас, що не можна пояснити розумом. Це глибоке відчуття, що життя – це не лише те, що ми бачимо очима, що ми не просто люди з іменами, біографією і тілом. Ми – душі, світлі, вічні і мудрі. І наше земне життя – лише коротка мить у нескінченному потоці буття. Цей текст не філософія і не теорія. Це м'яке нагадування, нагадування про те, що ти завжди був більше, ніж тіло, що твоя подорож почалася задовго до твого народження, і що ти сам вибрав усе, що відбувається з тобою тут, на землі. До того, як ти з'явився у цьому світі, ти вже існував, без імені, без статі, без форми, але зі свідомістю, зі світлом, з мудрістю. Душа не народжується у фізичному сенсі, вона входить у втілення. Перед тим, як прийти на землю, кожна душа проходить момент глибокого усвідомлення. Це не миттєвий акт, а священний процес. Душа розглядає майбутній шлях, як художник розглядає полотно, і вибирає.
Вибирає тіло, родину, країну, час, випробування, радість, уроки, людей, яких зустріне, і навіть тих, кого втратить. Все це не покарання і не випадковість, це частина глибокого наміру, наміру прожити, відчути, навчитися, згадати. Багато чого здається людям несправедливим. Хтось народжується в добробуті, хтось у бідності, хтось має люблячих батьків, а хтось ні. Але з перспективи душі кожен вибір має сенс. Навіть біль має значення, бо через біль часто розкривається сила, через втрати народжується глибока любов, через виклики – пробудження. Контракти душі. До чого ми готуємося? Перед втіленням душа зустрічається з іншими душами, з якими вона має глибокі зв'язки. Вони домовляються: я буду твоїм батьком, я прийду лише на короткий час, я зраджу тебе, щоб ти згадав про себе. Ці контракти не можна зрозуміти логікою, але душа не судить, вона знає, все служить зростанню, навіть найболючіше. Ти вибрав саме це життя, і не для страждання, а для розкриття, для того, щоб у темряві згадати світло. Народження – це не початок, а продовження. Це момент, коли безмежна душа проходить крізь завісу забуття. Вона входить у тіло, у простір і час, і приймає обмеження, щоб мати досвід. У перші моменти життя душа ще пам'ятає, хто вона, пам'ятає світло, тишу, любов. Дитина дивиться у вічність, спілкується з тими, хто ще поруч, хоч ті невидимі для оточуючих. Але з часом завіса згущується, починається гра забуття. Це не покарання, це можливість, бо лише забувши, хто ти є, ти можеш по-справжньому вибрати, знову згадати. Дитинство. Пам'ять душі ще поруч. У ранньому дитинстві інтуїція ще відкрита. Діти бачать сни про інші світи, говорять про своїх небесних друзів, згадують інше життя. Це не фантазії, це спогади. Але світ дорослих не готовий чути, і дитина вчиться мовчати, вчиться бути нормальною, і душа відходить на другий план. Але вона завжди поруч, вона чекає. Чекає, коли ти знову згадаєш, коли в тобі прокинеться пошук. Чому ми забуваємо? Забуття – це не помилка, а частина досвіду. Без нього ти би не мав свободи, не міг би сам обирати, ким бути, любити чи ні, прощати чи тримати образу, створювати чи руйнувати. Твоя душа знала, буде важко, але вона вибрала це, бо в кожному житті є шанс згадати, навіть у найтемнішій ситуації.
Найбільший дар, який ти маєш, це свобода вибору. Жоден шлях не є остаточно визначеним. Твої рішення змінюють усе. Душа створює загальні умови, але саме ти вирішуєш, як їх прожити. Ти можеш змінити напрям, можеш зцілити травми минулого, можеш пробачити тих, кого неможливо було пробачити, і можеш почати заново у будь-який момент. Це і є сила, яку ти маєш. Це втілення лише одне з багатьох, але саме в ньому закладено багато ключів. Можливо, ти вже багато разів приходив сюди. Можливо, це твоє перше втілення. У будь-якому випадку це важлива подорож, особлива. Бо земля – це школа, де навчають любити в умовах страху, де потрібно знайти віру там, де панує сумнів, і пам'ять у світі, що змушує забути. Але саме це робить твою подорож величною. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!